Так, ну що, ребята, наші 5 днів в Єгипті почались вже. Погнали! Короче, нам дали таку бутилочку на рецепцію. А щоб ви розуміли, воно
Открылось нормально.
відмикається нормально. Воно отак от не прикручене на ту ниточку. Оце називається дитина не виїжджала 1,5 роки з Європи. Ну, оце раритет, мені здається. Що ще здивувало, то це те, що її не можна здати. І тобто, хто живе в Німеччині, типу, знає, що якщо здавати такі бутилки, то можна отримати назад 25 центів. А з цією бутилочкою так не проканає, але ну, за кришечку збережу, просто збережу. Короче, ребяточки, ми вже все, довольні, їдемо, йдемо в номер заселятися. Завтра буде рум-тур. Потому що він огромний. Він реально огромний і дуже гарний, до речі. Поэтому фото і відео контент буде багато. Рум-тур на наш номер, який нам дали от з самого початку. Заходимо. Це, якщо що, тераса, да, це задній вже дворик, як рахується. Ну, нам поміняли номер. І можемо його порівняти з попереднім. Тобто, ну тут ванна ще більш-менш нормальна, але дизайн той самий, в принципі. Все те саме майже. Десь трошечки гірше, десь трошечки краще. Тут, якщо що, в попередньому відео там було грязь. Десь, знову ж таки, мінус.
Знову там розетка. Цей. Але, ну, як один з невеличких плюсів, то це балкон. Це, тобто, попередній номер він був ось там. Да? Тобто нам дали на поверх вище і все. Більше вільних номерів немає. На жаль. Коротше, якщо ви це не бачите, то я вам дуже трошечки так заздрю. Почему? Потому що, ну, все. Волос. Нікого з нас. Фу. Коротше. Ви думали, що все закінчилось?
Фу, він ще й воняє! Закрий його! Фу!
Реакція <laughs> на слух.
Я в 8:59. Це в Германии сколько?
Я...
8?
Что?
В Германии сколько? 8?
Да.
Ага, хорошо. Будем знать, когда идти. По интернету?
Ну, а на що мені, що там з 9?
Ну, правильно, то в Германии будет 8. То хай люди встають, просыпаются. Я Зине як расскажу, видосы як скину. В каком лакшери гостинице я отдыхаю. Могу себе позволить. Слушай.
Коротше, це ранок першого дня, вже коли поспали трошечки. Що хочу сказати? З першого поверху тої краси, яку ви бачили перед цим, її не було б видно. От, правда, там було б видно тільки пальми. А так, ну просто красота. Ти сидиш тепленько, вообще класно. Погода, уже це літо. Літо, кінець весни, да? Тільки що інтернет. З інтернетом тут біда, ребята. Однако. Бо якщо ти хочеш інтернет собі в номер, то тобі треба заплатити 8 євро на тиждень. Це капець.
Короче, ребяточки, що вам розказати? Ми тільки що ходили на пляж. В принципі, там непогано. Непогано. Такі водичка тепленька, в басейні теж водичка тепленька. Ходили тільки що ще в аптеку. Шукали ліки для сестри, бо трошечки прихворівши. От, купили ці штуки для поїздок в Сахарі. От, і все. Да. Зараз йдемо на обід. Я вам сніданок не зняла, а от обід зніму. Там, типу, все включено. Підходиш, береш, що хочеш, їж, що хочеш, скільки хочеш. Плюс цього всього, що є бар, там, де кола, вода, соки. Типу, це все безлімітно вообще. Вообще безлімітно все. Ну, хоч щось. Тут є, що не треба доплачувати. Єдине. Ой. Далі. Оп. Риба. Картопля. Угу. Окей. Що це? Шпінат якийсь? Опа, зараз буде. Курочка накладають. Далі салат. Беф. Рагу. Рис. І паста. Вау. Що тут ще є? І ось подлива. Дуже, дуже багато різних десертів, фруктів. Ну просто вау-вау-вау. В підсумку, що я собі отаке смачненьке взяла на десерт. Так, йдемо далі. Салатики, морковочка, лайм, огурчик, помідорчик. Ось тут теж такі смачні штуки є, які я не зрозуміла. Так, ну і тут продовження так таковое. Потім лаваш, булочки. Все таке смішне на вигляд, що не знаєш, куди бігти. От. Але я собі візьму отаку пампушечку. Коротше, ну і тут ще вегетаріанський суп і куриний. Пам-пам-пам. Thank you.
Маша. Все, тепер можемо йти їсти. Короче, от що у нас плюс-мінус вийшло. Маша, що в тебе на обід сьогодні?
Дві куриці, виноград, чуть-чуть рису, лаваш і перець.
Да. У мене ось пампушечка, помідорки, салатик і картопля. На десерт тортик, пирожне, безешка і ще одна якась штука. Леша, в тебе що на обід?
Рис и вермишель.
Да. І мами тут паста, куриця, салат.
Курица, рыба, салат, тортик, пирожное, еще один тортик, два банана.
А ні, це риба.
Блін, у мами те ж саме, що майже і в мене, тільки
1, 2, 3, 4. Одна зефирка и четыре каких-то штуки. Я не знаю, что это.
що в неї фрукти ще, а в нас ні.
Сливы или что?
Коротше, був день, все було хорошо. Ми були у басейну, а ми прийшли в комнату.
Слон. А тут слоняка.
А тут слон. Ну прикольно. Чиназис. Одобряю. Так, трошечки про зв'язок, який тут взагалі є. А нам сказали, що зв'язок, а точніше Wi-Fi є в готелі, в головному лобі. Тобто, де я зараз сиджу. А працює він не круглосуточно. А з 9 ранку до 12 ночі. Все. Все. В номерах особисто теж немає зв'язку. Ну, як зв'язок? Щоб зв'язок був, треба мати хоч якийсь інтернет, хоч щось. У нас цього немає, да, якби карточки спеціальної. Тому треба Wi-Fi.
Сара волнительно.
А Wi-Fi в номері немає. А якщо ти хочеш собі номер, то ти повинен заплатити гроші. Да, тобто, вчора ще можна було взяти, да, коли ми тільки заїжджали, можна було взяти на 2 дні за 3 євро, якщо не помиляюсь, а собі в номер підключити Wi-Fi. Сьогодні підходить, а вони кажуть, що ні, такої функції вже немає. Тепер тільки один день і 7 днів є. Плюс до цього всього тут дуже і дуже багато росіян. Прям дуже багато. Типу, і кожен другий араб знає російську. На жаль. Просто, на жаль.
Хорошее начало.
Ми четвертий раз.
Пошли поспать. <laughs> Четвертий раз.
Ми четвертий раз прийшли покушати.
Ще після 12 можна буде. Таня.
Ми прийшли сюди на ужин, коли що? Коли тільки він почався.
Ні.
Да. Ну, майже.
18:50.
Ну, майже, коротше, коли він почався, ми прийшли покушати. Ми сіли, покушали і пішли в номер. Завалили брата спать. Все.
Пішли до моречка прогулялись. Ну и что, и все дороги ведут к еде. Поэтому, ну, у нас второй ужин, завтрак, обед. Ой, не, ну оці пампушки, конечно, з чесник, ну, типа чесника тут мало, конечно, майже його немає, але, ну, типа, сама по собі смачне.
Імба. Борщу не хватає.
В Донерстак інтернаціональна кухня, можливо, дай Бог, борщ буде.
Але Таня сьогодні їла смачний картопляний суп-пюре. Ото так, поняла, да?
Оце реально вкусно було. Короче, ми йдемо от з чайочком, мам, помахай привіт. Мама, Маша. Ку-ку. Короче, ми зараз йдемо вже вроді би в номер, а як там? Не знаю.
Що, на вечеринку?
Да, на дискотеку нашу.
О, точно.
Завтра в 12, о 12 годині.
Там же ж дитячий клуб до 20-ї працює.
Kids Club.
А де він сьогодні працював? Тут просто кіців мало.
Чого один і ну, все супер спочатку, а потім один. А ну, розкажи мені, будь ласка.
Бо в мене такий один на максималках.
Ой.
Опа! Ви казали, Льоша спить.
Так, ну що, добрий ранок. Ми на морі, на цьому, тут, як його, світанок. Во. Ми пофоткались. Отут сонечко. Да? А отут тут луна. Ось. Видно. Ось тут. Так. Ми вже пофоткались, написали, кого ми любимо. Ой, Маша щось кілометрове послання, звісно, вийшла, але нормально. Нормально. От, зараз що? Зараз у нас ще декілька годин до сніданку є, поэтому не знаю, що зараз будемо робити. Можливо, візьму книжку, почитаю. А можливо, в телефоні посижу. Не знаю.
Море, щоб було видно.
Ексклюзивний перформанс. Море, яхти. Мама в дубленке. <laughs> Мама, тобі не холодно?
Нормально.
Нормально?
Як для 5 ранку, то взагалі чудово. Зараз 6.
Ну да, зараз майже 7.
В Німеччині 5.
І що? Обнімчала зовсім?
Nine.
Ну, капець. Nine, ну да, ну все понятно. Короче, день number 2, в нас тепер лебедь тут. Лебедь.